Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо уроки української мови та слухаємо аудіокниги шкільної програми. Тож, якщо ви вперше завітали, перегляньте вміст каналу та підпишіться. Будемо вчитися разом! Тема сьогоднішнього уроку – групи слів за походженням, власне українські та запозичені. Ви дізнаєтесь, які саме слова належать до тієї чи іншої групи. Ми виконаємо вправи та пограємося. Роботи багато, тож починаймо. Сьогодні ми вирушаємо у країну, яка вам уже знайома, а її мешканці – ваші давні друзі. Що ж то за країна, спитаєте? Лексикологія. Лексикологія – це розділ мовознавства, який вивчає лексичний склад мови. А що таке лексика? Лексика – це словниковий склад мови, тобто всі слова, що є у тій чи іншій мові. І тепер ви з легкістю можете назвати мешканців цієї країни. Правда, ви ж пригадали їх? Звичайно, це слова. За походженням слова поділяються на дві групи – корінну українську лексику і запозичені слова. Запозичені слова становлять приблизно 10% словникового складу української мови. Джерелом знаходження таких слів є словники. До, власне, українських слів належать назви родинних зв'язків – мати, син, дочка, брат, назви частин людського тіла – ніс, вухо, брови, назви тварин, птахів, риб, комах – вовк, гуска, оса, назви рослин – дерево, дуб, тополя, назви житла та його частин – двері, вікно, двір, назви небесних світил, часу, явищ природи – сонце, весна, дощ, назви основних дій і процесів – іти, вести, жити, назви основних якостей – довгий, світлий, вузький. Слова, що ввійшли в українську мову з інших мов. З грецької – горизонт, бібліотека. З німецької – крейда, бутерброд, фарба. З французької – гараж, пляж, майонез, журі, сюжет. З англійської – джентльмен, джем, футбол, спонсор. З голландської – гавань, яхта, краб, люк. З італійської – дует, піаніно. З польської – скарга, гудзик, герб. А зараз я пропоную вам гру «Хто швидше?». Ваше завдання – перепишіть до зошита слова, що є запозиченими. Ставте відео на паузу і виконуйте. Можете писати їх мені до коментарів.
Діти, запозиченими словами не варто зловживати. Якщо для називання якогось поняття є власне український синонім, то саме йому слід надавати перевагу. Так, наприклад, запозичене слово «дефект» можна замінити словом «вада». Окей – усе гаразд. Баланс – словом рівновага. Резерв – словом запас. Пропоную вам творчо попрацювати. Спробуйте дібрати до поданих запозичених слів власне українські, а потім складіть із двома на вибір словосполучення. В описі під відео я залишу українські відповідники до цих слів. Якщо у вас не вдасться самостійно підібрати, то загляньте туди за підказкою. Підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Слова в українській мові за походженням є корінними, власне українськими, та запозиченими, іншомовними словами. Значення всіх запозичених слів ми знаходимо у словниках іншомовних слів. Вони є дуже красивими і увиразнюють нашу мову, погоджуюся. Але ними не слід зловживати. Застосовуйте український відповідник, якщо він є. На цьому ми закінчуємо урок. Ми вдосталь напрацювались, тож пора відпочивати. Залишайте коментар, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтеся на канал. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках.